Цього року Україна вперше відзначає Медовий Спас за новоюліанським календарем 1 серпня. Маковій отримав свою назву через те, що люди у цю дату починали збирати мед та мак. Зараз у цю дату громадяни приходять до церков, щоб освятити різнотрав'я, а також воду та інші дозволені у цей день речі.
В цей день ми освячуємо те, чим щедро з нами поділилася природа. Ми освячуємо колосся жита, пшениці, ми освячуємо мед, ми освячуємо мак, ми освячуємо все те, що нам є для спожитку і для майбутнього врожаю.
Вважається, що після освячення усі окроплені водою трави та продукти стають цілющими, і їх можна прикладати до хворого місця або робити настоянки. Також 1 серпня разом з першим Спасом починається Успенський піст, якого віряни дотримуються 2 тижні, щоб зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці. Зі слів людей, які прийшли у цю дату в Покровський кафедральний собор Рівного, для них це традиції, які вони вшановують.
Ще з дитинства бабуся мене навчила, ми з бабусею завжди ходили, освячували ось такі гарні букетики, мак. Тому зараз бабуся вже ходить в іншу церкву в себе в селі, а я ще досі продовжую сюди ходити. Ми всі перейшли на новий календар, моя вся сім'я, всі, я нормально до цього відносимось, перейшли і святкуємо по-новому.
Маковій або Медовий Спас – це чудова можливість привітати рідних зі святом та вшанувати традиції минулих поколінь. Але найголовніше, як зазначають у церкві, робити добрі справи та мати світлі помисли. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.